Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Вересень 2025 року став новою точкою відліку у війні після численних втрат російських угрупувань на фронтах і серії точкових ударів по території стратегічних об'єктів глибині Росії. Українське керівництво перейшло до іншої стратегії формування високотехнологічної балістичної загрози. Це вже не були поодинокі акти помсти чи демонстрації сили. Йшлося про новий арсенал, здатний кардинально змінити баланс війни і поставити Кремль перед фактом. Будь-яка спроба ескалації може завершитися ударом по найцінніших військових об'єктах. Серія масованих атак останніх тижнів підтверджує цю тенденцію. Склади нестратегічної ядерної зброї в Краснодарі були накриті ракетним залпом, що спричинив ланцюгову детонацію. Пожежа тривала кілька днів, а вибухово пошкодили прилеглу інфраструктуру. В Підмосков'ї українські ракети влучили по військових аеродромах, вивівши з ладу кілька літаків носіїв ракетного озброєння. Смоленськ і Курськ зазнали точкових ударів по казармах і вузлах зв'язку, що різко знизило ефективність командування на цих напрямках. Ці операції були підготовлені завдяки таємним складам із компонентами озброєння, які Україна накопичувала ще з 22-го року. Частина деталей для систем наведення та контролю надходила із міжнародних каналів постачання. Попри офіційні заяви Вашингтона про припинення переговорів, низка технологічних комплектуючих потрапила до України. Іноді через посередників, іноді напряму. Це дало змогу не лише підтримати боєздатність, а й створити абсолютно нові системи. Міжнародні аналітичні центри вже підтвердили: Україна завершила розробку щонайменше 50 одиниць балістичних ракет, наближених за параметрами до комплексу «Орєшнік». Вони здатні вражати цілі на відстанях у сотні кілометрів, маючи похибку лише у кілька метрів. Ударна точність цих систем стала головною несподіванкою для Кремля. Навіть найзахищеніші об'єкти тепер не могли вважатися недосяжними. Водночас особливу увагу експерти приділяли можливості адаптації цих носіїв під ядерне оснащення. Українське керівництво офіційно не заявляло про наявність таких планів, але саме технічна здатність створювала стратегічний фактор стримування. У Москві розуміли, якщо війна перейде у фазу тотальної ескалації, Україна матиме можливість відповісти симетрично. Це руйнувало головний міф Кремля про монополію як ядерний шантаж. А перші випробування нових ракет супроводжувалися інформаційними витоками. У телеграм-каналах з'явилися відео пусків із тимчасових позицій. Супутникові знімки підтвердили наявність мобільних установок у центральних регіонах України. Російська розвідка намагалася виявити місця дислокації, але система руйнування, маскування і дезінформації працювала настільки ефективно, що жоден із ударів у відповідь не досяг мети. Ця ситуація спричинила серйозні дискусії в Москві. Частина силовиків вимагала негайної ескалації та масованих ударів по українських містах, аби змусити витрат після, особливо в Краснодарі та Підмосков'ї, відкрито говорити про неможливість втримати стратегічний баланс. Армія була виснажена, а економіка не витримувала навантаження від постійного відновлення втратам.
Аналітики відзначають, що головний ефект нової української стратегії полягає не лише у фізичних руйнуваннях, але й у психологічному впливі. Кремль втратив відчуття стратегічної переваги. Якщо раніше Росія могла диктувати умови завдяки своїм арсеналам, то тепер вона опиралася над перед дзеркалом. Її власні стратегічні об'єкти стали такими ж вразливими, як і українські. У підсумку вересень 2025 року війшов в історію як місяць, коли Україна продемонструвала здатність створити власний високотехнологічний арсенал. Серія масованих атак і поява нового покоління балістичних ракет стала сигналом не лише для Москви, але й для усього світу. Війна переходить у фазу, де на перший план виходить технологічна перевага. Кремль втратив монополію та стратегічний шантаж. А це означає, що подальший перебіг подій відзначатиметься вже не кількістю мобілізованих, а рівнем технологій і політичними рішеннями, які в Москві ухвалюються, стає дедалі складніше. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.